Привіт! Базовий рух східного танцю, який називається відтяжка стегнами у сторони. Ось так він виглядає. Відтяжка стегнами у сторони є компонентом дуже багатьох фігур східного танцю. Тому давайте його розберемо. Ми бачимо, що лінія пояса працює паралельно підлоги, а стегна виштовхуються максимально у лівому напрямку і у правому напрямку. Верхня частина в нас статична, що підкреслює рух нижньої частини. Основне питання – як виштовхнути стегна у праву або у ліву сторону. Для цього нам треба перенести вагу на праву сторону або на ліву сторону. А перенести вагу, наприклад, на праву сторону означає, що якщо ми проведемо уявну лінію від копчика у підлогу, то ця лінія буде упиратися прямо в п'яточку правої ноги. Якщо нам треба зробити відтяжку на ліву сторону, в нас лінія від копчика у підлогу буде опиратися в ліву п'яточку. Можна уявити, що коли ми робимо відтяжку у праву сторону, нас хтось у стегна штовхає і стегна зміщуються у праву сторону, тобто в протилежну. Коли ми робимо відтяжку у ліву сторону, нас хтось штовхає в стегно з правої сторони. Ось ця лінія показує, що зараз мій копчик у нейтральній позиції. Я починаю робити відтяжку, і копчик зміщується на праву ногу і на ліву ногу, а верхня частина залишається статичною. Бажаю успіху!